Навоз, кізяк, перегній, послід. Скільки музики в цих словах. Це коричневе золото для будь-якого фермера, але його використовують не тільки для удобрення. Для чого ще? А ось слухай. Наприклад, в Японії виготовляють пиво зі свинячого навозу. Бахнули пляшечку? М? Ось такі пахучі індійські палички виготовляють з коров'яку. Якось перехотілось їх купувати. До 19 століття у Франції із кінського навозу виготовляли папір. Аромати Парижа. На Західній Україні в лісових господарствах навозом вимащують ялинки, щоб їх не вкрали. Бо хто захоче увійти в Новий рік із таким омбре вдома? А ще з навозу роблять пахуче мило, яке добре скрабує шкіру. Хоча я краще з прищами і зморшками ходити буду. Було цікаво і пізнавально? Тоді підписуйтесь.